Всім привіт, друзі, ще раз. Я зараз тут одну коробочку буду переглянути. Я зараз його перевдягну. Нічого собі, дивіться, він такий крутий. Ну ладно, я буду ще один заходити сюди. <coughs> Вже кашляти почала. Отаке буває. М, Ось туди. Хто забув, то нажимаємо туди. На маєчку дві тисячі двадцять четвертий. Сюди. Я буду таку коробочку вже переглянути. Я його зараз відкрию. Так, ось така коробочка, беру опять свого персонажа. Ось ця коробка. І зараз буду я перевдівати. Тільки візьму. Ну да, в принципі, чотири, шкода, що мало. Ну зараз буду перевдіватися. Ну, ось цей такий дуже гарний. Зараз буду вдягати другий одяг. Ну, ось це такий дуже гарний. Мені подобається. Це просто супер. І залишили ще дві коробочки, і зараз я третю коробочку буду переглянувати. Це теж, в принципі, гарний. І зараз я остання коробочка залишилася. Я зараз його теж буду перевдівати. Клас, ця рожева майка похожа на купальник. Це просто круто. Ну і зараз буду переглянувати нове оновлення. Я просто там банан ще їм. Ну я, коротше, не знаю поки секретики, але я розгляну це оновлення. Вау, так крутяк. Це просто крутяк. Так, зараз. Ой, тут яка є аеропорт, то можна так піти. Угу, да, це круто. У нас залишилось таке, ну, є щось ось таке показує. Я, мабуть, це згадала. Ну що тут відкрилося чи що? Ого, ну це клас. А, sorry, у мене просто так розмито, ну нічого страшного. Зараз все повідкриваю. Вау, банк є в- навіть в Тока Бока. І така прикольна сумочка. Я не вірю своїм очам. Ну, давайте її подивимось ще нові паки. Так. Угу. Ось сюди. Ось сюди, сюди. І вау, я перегляну таке перше. Це вже, мабуть, друга частина. І такі сумочки зараз я собі принесу. Тут такі прикольні листочки, це просто клас. Ну і зараз я ще буду там відкривати, я тут знаю ці, що там це свинка. Може, тут і правда свинка? Да, тут свинка. Клас, я нажимаю на свинку. Вау, така велика свинка. Ну ось такий відосик. Всім па-па, па-па.